Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз покажемо вам, які є Jinma, чим вони відрізняються, які в них бувають комплектації. Ось, погляньте. Це Jinma 3244 HSX на 24 кінських сили. Ось 4 передачі, повний привід, блокування заднього диференціалу. Коробка передач наша звичайна, без реверсу йде. Ось так, повишені та понижені. Приборна панель звичайна, є тунель, капітанське крісло, немає щитку для захисту салону. Ось. H означає, що в ній стоять. Так, зачекайте, помилився. HS це, по-моєму, мінімальна комплектація. X це те, що велика гума стоїть. Може стояти ще менша гума. Ось так. Тобто саме звичайна мінімальна Jinma. Ось HXRN. N це вже означає, що тут встановлений реверс. Тобто для ходу вперед і назад. Ось така відмінність. Погляньте, вони абсолютно ідентичні. Галогенна оптика. Гума також одинакова. Просто з нахилом стоїть міні-трактор. Давайте поглянемо на навісний механізм. Ось. Як все зроблено. Табличка для номеру з підсвіткою. Розетка для причепу. Також трьохточка для третьої точки є своє кріплення. Два комплекти гідровиходів. Вал відбору потужності у нас іде в своєму щитку. Бачите? Сидіння на подушці. Ліхтар заднього освітлення вже йде LED, це плюс. Також бачите, тут є така рама, можна довстановити щиток самостійно. Та під кермом встановлені управління електронікою, повороти, ближній, дальній, вимкнення світла, вимкнення підсвітки, сигнал та аварійка. Ще навколо приборної панелі міні-трактора є, бачите, ось така рамка.
Передній щиток для номера у нас вже йде без підсвітки. Я думаю, тут він може освітлюватись самими фарами. Ну і бачите, вже встановлені стандартні крила. Вони з двома виносами. Ось. По двигуну. Тут стоїть двигун від марки КМ на 24 кінських сили, трьохциліндровий. Цей міні-трактор ще 23-го року випуску. КМ 385 ВТ. Звичайний, стандартний. Ось повітряний фільтр в масляній ванні. Досить невисокий. Ну і вихлопна труба також невисока. Ось уже йде модель HSM. Чим вона відрізняється? Боже, кицюня. HSM. І вона в нас може відрізнятися тим, що тут може бути встановлене двохдискове зчеплення. Ось. Це основна відмінність даної техніки. Або так, в принципі так. До речі, з реверсом в міні-трактора рычаг КПП знаходиться по центру під кермом. А звичайних без реверсу він винесений справа, і це виглядає зручніше. Ну і на практиці також зручніше. Гідропідсилювач керма на всіх міні-тракторах встановлений. Ось також модель HSM. Та безпосередньо ще один такий самий міні-трактор. Тут є на площадці, можна придбати. Бачите, на всіх є передні противаги, а задні відсутні на даних техніках. Ось. Та хотів ще показати, дивіться, є Jinma 404. В принципі, аналогічний міні-трактор, що стосується переднього мосту коробки, але вже йде на 40 кінських сил. Вихлопна система тут така ж сама. По салону є відмінності, що тут йде крісло вище та більша гума. Передня 11,2 на 24, а задня 6,5 на 16. Бачите? По приборці, по салону все ідентичне. Так, давайте тоді спробуємо проїхатись на ньому.
До прикладу, модель HXRN або ж ось HSM доступна. Вмикаємо масу, вона вмикається під капотом. Як би туди залізти, щоб не піднімати капот? Ага, не можна. Окей. Ось вмикач маси. А, тут у нас двоє котів. Капець. Увімкнули масу. Бачите, яка тут цікава приборка йде. Увімкнули запалювання. Запускаємо. А, давайте вимкнемо підсвітку. Хай акумулятор відпочиває. Будемо виїжджати звідси. Послухайте роботу двигуна. Як працює гідропідсилювач керма легко. Ось буквально одним пальцем. Все крутиться. По вивороту вправо дуже добре, бачите. Вивертається колесо вліво, трошки менше. Ну, в принципі, стандартна історія. Ось давайте відкотимось назад. Заглушили. Вимикаємо запалення та вимикаємо масу двигуна. Ось. Що можна обробляти такою технікою? В принципі.
Підійде вона для городу, для якогось власного невеликого господарства, для того, щоб обробляти умовно до 5 гектарів землі, міні-трактора на 24 коняки хватить. Бачимо зараз ріст цін на все обладнання, на роботу, в найм, коли можна замовити там якийсь трактор, і це дуже дорого. В принципі, якщо є бажання і стимул розвивати це самому, то ж все ж таки своя техніка — це завжди краще. Ну і тим паче, коли вона нова. Бо нове є нове. Також треба додивлятися, також треба обслуговувати, але вона прослужить набагато довше і не буде підводити у дні, коли треба працювати. А як ми знаємо, коли йде сезон, робота, жнива, можливо, копання картоплі чи ще щось, то дні дуже важливі, тому що міняється погода, все підстроїться під погоду. І коли є можливість, тоді треба і робити. Ось. Аналогічно такі Jinma на 24 коняки можуть бути. Так само можуть бути на 24 кентаври, скаути. От, до прикладу, Донгфенги на 24 коняки можуть бути. Такий ось червоний шифенг підійде для виконання цих робіт. Ось бачите, ще є Jinma. Тут в ряду стоять. Forte RD 244 Lux. Он вони ще стоять. Такі ж Сінтаї. Ось. Всі вони підійдуть для виконання цих робіт. В принципі, біля дому. А можливо, інколи в найм. Можна виконувати на них таку роботу. По навісному обладнанню в Україні вже така техніка є досить популярною, особливо на Заході, наприклад. І навіски, плуги, борони, прискувачі, косілки. Все на них вже є, продається нове, БУ. Можна купувати, позичати, орендувати і, в принципі, виконувати всю роботу. До прикладу, ось ще скаут на 24 кінських силах має бути. Так, тут стоїть також камовський движок трьохциліндровий, в принципі, як і ці Jinma, як і ДТЗ на 24 коняки. Ну, все добра техніка для господарства біля дому загалом. Давайте, я думаю, знімемо огляд наступний на ДТЗ, які вони зараз є. Нові, ось їх зібрали тільки 24-го року випуску. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, в кого є міні-трактори на 24 кінських сили.
Як вам з ними працюється, які відгуки, що по запчастинах, що ви ними робите. Будемо раді прочитати, можливо, люди, які будуть дивитися відео, також порахують за корисний ваш коментар. І якщо поділитесь відгуком, можливо, комусь це допоможе прийняти рішення про купівлю. А якщо ви хочете замовити, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Ось. Переходьте на сайт і замовляйте. Тож, дякую за увагу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. І до побачення.